VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Усім привіт! Прямо зараз ви клікнули на відео, де зібране усе найцікавіше, що сталося довкола збірної України та її футболістів. Дайджест «Збірники». Обговорюємо такі теми. Коли перший матч у новому році зіграє головна команда країни? Що думають вірмени про Петракова? Ну і, звісно, Мудрик, Зінченко, Малиновський та інші топ-українські гравці. Недільна подія у Лондоні не дає нам вибору, з чого почати. Тому просто два слова. Михайло Мудрик. Хронологію епохального трансферу ви вже знаєте, а ми вам розкажемо, чому ця подія увійшла в історію. 10 шокуючих фактів про перехід Мудрика в Челсі. Слухайте і вдумуйтесь.
Mykhailo Mudryk to Chelsea, here we go. The deal is done.
Челсі купив гравця за 100 мільйонів, що зіграв за збірну України якихось 8 матчів і сумарно 390 хвилин. Так, були Лунін, Ігнатенко, той же Ярмолюк, що взагалі не грали за збірну на момент приїзду в топ-лігу, але їхні трансфери коштували приблизно у 100 разів дешевше. Угода Мудрика розрахована аж на 7,5 років. Такої довгострокової угоди у клубі немає ніхто з гравців. Це добре чи погано для футболіста? Що ви думаєте про такий тривалий контракт? Напишіть свою думку у коментарях, а ми лайкнемо аргументи, з якими погоджуємось. 10 місяців тому Мудрика не продали до Брентфорда, і війна змусила його провести без футболу 3 місяці. Першу гру після вторгнення 24 лютого він зіграв у Менхенгладбаху лише 11 травня. За півроку з лишком він став найдорожчим українцем в історії. Так, це наступний факт. Його всі чули, але не усі ще усвідомили. Трансфер Мудрика більше ніж удвічі дорожчий, ніж той, який Челсі оформив 17 років тому, купивши Шеву за 44 мільйони євро. А взагалі аристократи стільки за раз платили лише коли купували Лукаку у Інтера. Тобто це другий найдорожчий трансфер в історії клубу. А перед останніми 5 фактами нагадуємо вам, партнер нашого каналу компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. В закріпленому коментарі під цим відео всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Разом сильніші.
Ідемо далі. Для Шахтаря продаж Мудрика – це абсолютний рекорд. Пам'ятаєте, колись здавалося, що Фред і те, що Ман Юнайтед заплатив за нього 60, буде вічним рекордом. Так от, забудьте, є новий орієнтир, і він українець. Якщо всі бонуси впадуть на рахунок Шахтаря, то трансфер Мудрика має зайняти 13-те місце серед найдорожчих трансферів за всю футбольну історію. І, мабуть, найважливіша новина, яка, сподіваємось, теж стане фактом. Президент Шахтаря пообіцяв віддати 25 мільйонів прибутку від трансферу на допомогу захисникам Маріуполя і їхнім сім'ям. Одразу четверо українців тепер представлятимуть англійську прем'єр-лігу. Такого ще не було ніколи. Окрім Мудрика, Зінченко, Миколенко і, якщо хто забув, юний Ярмолюк в Брентфорді. До цього сезону ніколи більше трьох наших одночасно в АПЛ не грало. І останній факт. У топ-п'ятірці чемпіонатів тепер маємо теж рекордну кількість українців – 9, причому у кожній лізі є представник. Останнім до цієї когорти приєднався Віктор Циганков, котрий став гравцем Жирони. Фух, видихаємо. Ейфорію на паузу. Давайте про тих збірників, котрі красувалися не на трибунах європейських стадіонів, а на полі. Руслан Малиновський став одним із головних ньюзмейкерів у Франції минулого тижня. Трансфер до Марселя, через день дебют і за три повноцінний вихід у старті проти середняка Лор'яна. Вийшов на позиції правого інсайда і, що одразу кинулося в вічі, отримав функцію виконувати стандарти. Ну і вже можемо привітати Руслана з першими результативними діями. Спочатку була передгольова передача в атаці, коли Колашинац зрівнював рахунок, а вже в другому таймі Маліно дотиком переправив м'яча на дальню, де після серії рикошетів підібрав Верету і забив. Загалом 3-1 Марсель виграв. Софаскор поставив нашому збірнику третю найвищу оцінку в команді – 7,4 за 65 хвилин гри.
Не потрібно десь літати і казати собі, що ми вже досягли чогось.
Далі по відгуках. Коуч Ігор Тудор на пресусі назвав Малиновського дуже сильним гравцем, якому залишилося адаптуватися до механізмів команди. Французька публіка в коментах інсти вже зізнається Руслану в коханні. А офіційна сторінка Ліги 1 навіть підняла статистику і назвала всіх українців, що виступали в чемпіонаті Франції. Ось цей список. Одного нашого футболіста ми тут приховали. Відгадаєте кого?
Якраз про іншого нашого француза далі. Ім'я Данила Ігнатенка вже впевнено скандують ультрас Бордо. Щоправда, його команда дещо розчарувала, втративши очки цього вікенду у грі проти Ам'єна у Лізі 2. Зіграли вдома 1-1, пропустивши на 92-й хвилині, коли вже Дані на полі не було. Але загалом тішить, що українець не має у Бордо проблем з ігровою практикою. Він залізобетонно основний. 18 із 19 матчів зіграв у старті і практично завжди по 90 хвилин. Зате наші бельгійські збірники мали величезні проблеми з ігровим часом. Але цієї неділі було прям свято. Яремчук вперше з 19 жовтня вийшов у старті. Дякуємо новому тренеру Брюгге Скотту Паркеру. Після того, як Роман дивовижним чином не забив у минулому турі, коуч підтримав і випустив в основі на гру з Андерлехтом. Наш форвард хотів віддячити якнайкраще, але вийшло, як вийшло. Не забив вихід 1 в 1 і не замкнув простріл з метра.
Ми віримо, ми виграємо, і ми разом потрібно нам підтримувати наших хлопців.
Скотт Паркер так і зробив, коли поміняв Яремчука на 62-й, по-батьківськи обійняв, а в інтерв'ю похвалив за працю на полі і сказав, що в сильних футболістів теж бувають спади, тоді їм треба допомогти. І це при тому, що Яремчук міг принести перемогу, адже з Андерлехтом зіграли 1-1. До Віталія Миколенка у тренерського штабу Евертона взагалі претензій нуль. Але біда в тому, що цей самий штаб Лемпарда скоро може залишитися без роботи. У неділю команда нашого збірника програла 1-2 прямому конкуренту за виживання Саутгемптону, причому вигравши перший тайм. Наш захисник запам'ятався двома яскравими моментами, але, схоже, Микола підкачав ось тут, коли вирішальний штрафний забивав Уорд Праус. З реакції голкіпера Пікфорда бачимо, що він все ж розраховував на підстраховку від українця у ближньому куті. Як би не було, загальний високий бал 7,1 від Софаскор для Миколенка, але для команди дно турнірної таблиці. І наприкінці огляду про того, у кого справи в новому році йдуть ідеально. Стукаємо по дереву, щоб не наврочити. Олександр Зінченко на виїзді виграв північно-лондонське дербі з Тоттенгемом 2-0. Зіграв і як вміє в найкращих кондиціях. Наглухо закрив на фланзі Кулусевські, традиційно розгортав атаки, зміщуючись в центр, і був одним із найкращих у підбираннях і перехопленнях. І виграв, увага, практично 90% єдиноборств.
Артета і ми тішимося, Зіна грає після паузи у всіх матчах Арсеналу, який, між іншим, вже на 8 очок попереду від Ман-Сіті у чемпіонській гонці. Як вам такі наші підсумки ігрового вікенду для наших збірників? Продовжувати робити схожі огляди? Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал «Взбірна», якщо вам сподобалось. Якщо ні, напишіть нам у коментах, що змінити. Ну а зараз врешті про головне. Точніше про те, що головного у нас якраз немає. Тренера.
Я вас благодарю всех и за игру, и за работу.
1 січня у штабу Петракова врешті завершився контракт, і прогнозовано його не пролонгували. Жодних новин від УАФ, окрім констатації факту на офіційному сайті. Хто тренер, чому він досі не працює? Це відео ми опублікували 18 січня, рівно за 47 днів новому штабу збирати команду на Англію. 26 березня головний тренер дебютує в офіційному матчі на Вемблі. Далі будуть червневі матчі, які кров з носу треба виграти. І якраз ці три поєдинки за нинішнього розкладу можуть впасти на легендарні плечі віце-президентів асоціації. Тріо Протасов, Михайличенко, Дем'яненко могли б допомогти національній команді. Недорого.
Вже скучаємо за друг другом, за роботою, за відношенням, за футболом.
Але найвірогідніше за справу візьмуться асистенти майбутнього головного тренера Сергія Реброва.
Как я сказал, я готов работать в Украине и с удовольствием буду это делать.
В червні в нього завершується контракт з Аль-Айном. Стоп, а чи може раніше приступити Сергій Станіславович? В принципі, так, якщо його звільнять. Зараз, між іншим, чинний чемпіон йде аж сьомим. Із приємного у нас є інсайт, що збірна зіграє контрольний матч 23 березня перед Англією. Тобто, хто б не віз команду у Лондон, матиме бодай одну репетицію перед цим. Наприкінці випуску про того, хто встиг заробити собі в Україні і хейтерів, і фанатів. Вже екс-тренер головної команди Олександр Петраков. Що далі очікує на наставника?
Только одно, чтоб я ушел.
Тьфу ти! Невже цей плювок був останнім, що зробив Олександр Петраков на чолі збірної України?
Какой подонок Петраков, он должен позвонить, извиниться.
Та ні, Васильович, не треба вибачатися. Ми, журналісти, інколи дійсно вас добряче діставали.
Вы меня так все ненавидите, столько обо мне статей, гадостей, что я просто честно стал сильней. Спасибо вам огромное.
Ну от і розібралися. Добре, якщо без жартів, Петраков зробив дуже неоднозначний крок минулого тижня. Прийняв збірну Вірменії, а там на Кавказі його не дуже то й чекали.
После того, как пост освободился главного тренера, я думаю, что все ожидали или молодого специалиста, у которого будут амбиции проявить себя в футболе, или такого, который уже добился чего-то. А с Петраковым единственная надежда на то, что он хорошо проявил себя в работе с молодыми игроками, а молодых у нас немало в команде, и может вот это как-нибудь сказаться в положительном плане и помочь нашей сборной.
Так, відчуваємо, що Васильовичу не сподобаються і вірменські журналісти. Але це півбіди. Які завдання?
Конкретная задача – это не ударить лицом в грязь. Группа довольно сильная, выступить хорошо, то есть быть в борьбе, возможно, на второе место.
Я знал, на что я иду.
А ось це те, за що ми любимо нашого Петракова. Він не боїться викликів.
Петраков был одним из тех тренеров, которые решились, что поставленные задачи возможно выполнить. Я думаю, если не будет громких поражений, то результат в итоге будет считаться позитивным.
Першу маленьку перемогу у Вірменії, ну принаймні для нас, Петраков уже здобув. Взув москаля.
Я думаю, наверное, одним из кандидатов был Карпин. Сам президент федерации сказал, что были кандидаты, которые тоже на данный момент возглавляли сборные. Других имен он не назвал, но я думаю, они все были из ближнего зарубежья, может, из Западной Европы.
Що ще допомогло виграти Петракову конкуренцію? Дуже просто. Його невеликі фінансові запити.
В примере с Капаросом, который возглавлял сборную Армении до этого, все говорят, что около миллиона евро может быть зарплата в год, а вот с Петраковым, не знаю, цифра Капароса это очень высокая, точно такой цифры не будет. Я думаю, может быть, в размере 500-600 тысяч.
О, так це нормально. В Україні було, здається, втричі менше. Але то вже справи Васильовича. Єдине і найголовніше, за чим ми точно простежимо, це як Петраков піде на контакт із гравцями, що виступають в Оркостані. У Єревані йому точно буде складніше проявити свою патріотичну позицію. Тож, успіху вам у цьому, Олександре Васильовичу.
Успех любит тишину.
Ось таким був тиждень для українських збірників. Від вас чекаємо лайків, підписок та коментарів. А взбірна тим часом вже готує для вас новий контент. До зустрічі!
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.